Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калину, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україну, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, гей. У полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо,
а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.